Пам'ятаю площу, пам'ятаю локації, перекрит проспект Богдана Хмельницького, виставки, производства різноманітних товарів, запах шашлика, святково одягнені люди, гарний настрій, сонячний день. Таким я запам'ятала свято Мелітополя. Усім мелітопольцям, які виїхали, я бажаю не втрачати віри, надії, ми обов'язково повернемось. А для тих мелітопольців, які залишились в окупації, дочекатися нас.
Звертаюсь до вас, мої рідні, шановні мелітопольці. Моя родина 5 поколінь проживала у цьому місті. У 19 столітті мій прадід привіз своїх 9 дочок і синів до Мелітополя. І ось моя родина розбудовує це місто, вона його поважає, це місто. І я дуже добре пам'ятаю, як моя бабуся Настя розповідала про окупацію у Другу світову війну. І вони вірили, що місто буде вільним, і ми наразі віримо, що наш рідний Мелітополь буде вільним. Тому ми працюємо, ми виховуємо наших здобувачів освіти, ми виховуємо магістрантів, і віримо, що ми повернемося в рідні стіни і будемо працювати в Мелітополі. Я тебе кохаю, моє медове місто, черешневе місто.
Я народилась у Мелітополі. Це дуже чудове місто, де багато росте черешні, кавуни, все у нас є, ну, як в кожному <clears throat> місті. Воно дуже багате. Це місто Мелітополь. Наші Збройні сили визволять наше рідне місто. Це по-любому.
У мене день народження зазвичай на день міста, тому я святкую два праздника одразу. А для людей, які в окупації, триматися, тому що Україна повернеться, я в це вірю. А ті, які виїхали, теж триматися і готуватися, тому що ми будемо повертатися, і в будь-який момент буде така, знаєте, інформація, що потрібно повертатися, щоб ми були готові.
Я хочу передати моєму любому місту величезний привіт. Ми сумуємо, ми живемо майбутньою зустріччю. Там сім'я, там дім, а де серце наше, там і наш дім. Мелітополь – це моє дитинство, це вулочки, це кожна лавочка, яку я знаю, це провулочки, які мені рідні. Це моє життя. Друзі, тримайтеся. Я розумію, що складно усім і усюди. І я розумію, що нас чекає велике відновлення. Нам потрібно буде якось далі налагоджувати те, що сьогодні, на жаль, розрушено. Але ми подолаємо все, бо ми українці щирі, ми сім'я одна велика.
В цьому році вже 50 років, як я мелітопольчанин. Тому, звісно, мені дуже-дуже хочеться повернутися в рідний Мелітополь. Тим, хто залишився в окупації, звісно, хочу побажати, щоб вони дочекалися нас, тих, хто виїхав на підконтрольну територію. Ми в це віримо і дуже нам хотілося б, щоб це обов'язково збулося. Ну, а тим, хто виїхав, хто знаходиться в Запоріжжі, хто знаходиться на підконтрольній території України, звісно, побажати витримки, сили і саме головне віри, що насправді це відбудеться, тому що я впевнений, що кожну ніч, просинаючись вранці, кожен думає тільки про те, що дуже хочеться повернутися в рідне наше місто. Ми всі пам'ятаємо День міста Мелітополя, як це було гарно у нас в нашому практично європейському місті. Так було до 2022 року. Сподіваємося, що обов'язково так і буде.
Для нас Мелітополь – це все. Це дихання, це самі найвкусніші черешні, найсмачніші черешні, гарний парк Фолібера, по якому можна гуляти з дітьми. Для тих мелітопольців, які залишилися в рідному місті, триматися і чекати. Все буде добре, мир настане, ми повернемось додому. А ті, хто за кордоном виїхали, ми повернемося, ми все відбудуємо і все буде Мелітополь.
Дорогі мелітопольці, від імені колективу Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького вітаю вас із днем народження нашого міста. Складна ситуація, геополітична, життєва. Тим не менш, ми знаходимо сили для того, щоб триматись разом. І для мене ось саме те, що ми тримаємось разом, дає можливості і сили рухатись далі. Ми не зупиняємось на тому, що констатуємо певні якісь досягнення, котрі в нас були до повномасштабного вторгнення. А ми йдемо далі, і ми на сьогодні демонструємо всій країні, нашим закордонним колегам, те, що не дивлячись, що ми залишились без рідних домівок, ми залишились без рідних стін, ми залишились без нашого рідного міста, але саме те, що ми тримаємось разом, що ми підтримуємо один одного, де б ми не знаходились, в Україні, за кордоном, на тимчасово окупованій території, ми залишаємось єдиними нашим духом, нашою ментальністю, і саме ось це тримає нас. А тим людям, хто в окупації, я бажаю ресурсу і я бажаю міцності духу для того, щоб витримати всі ті умови, в яких вони зараз знаходяться. Що ми про них пам'ятаємо, ми їх підтримуємо, і ми завжди віримо, що наступить час, коли ми зустрінемось, обіймемось і зможемо рухатись далі і відновлювати вже нашу країну, і Мелітополь обов'язково буде українським.
Шановні мелітопольці, ми всі разом. Тому бажаю нашому місту і кожному з нас не втрачати себе, наводити нові мости, наводити нові дружні зв'язки, об'єднуватися і гріти в собі надію і віру, що Мелітополь завжди буде Україною. І ми повернемось. З Мелітополем в серці, з Україною в серці, з Днем міста!
Шановні мелітопольці, до Дня міста хочеться побажати єдиного, щоб над нашими головами було мирне небо, щоб скоріше ми обняли своїх рідних, щоб ми надалі працювали задля розвитку і жили у вільній, сильній Україні.
Всі мелітопольці єдині у Львові, у Запоріжжі, в Києві, в Дніпрі, де б ви не були, тому що ми з вами їли багато черешні <laughs> разом. Вітаю всіх мешканців Мелітополя з Днем міста. Бажаю пишатися своїм містом, швидкої перемоги та мирного неба.
Я б хотіла, щоб вони всі трималися. Я знаю, що є ще багато людей, котрі чекають. Чекають, котрі надіються, котрі вірять. Хай чекають. Неважливо скільки, рік, 5, 10, але обов'язково треба дочекатися. Ми їх всі дуже сильно любимо. Всіх. І ми обов'язково, обов'язково з усіма зустрінемось.